Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні у нас відео по містам. Отож, просили дуже подивитись Скадовськ і Генічеськ. Ну, просили ще і села довколишні подивитись, ну то окремим відео колись. Добре, ну, питання стандартні. Коли і як будуть звільнені? Ну що, поїхали? Почнемо зі Скадовська. Давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено місто Скадовськ? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Ансус. Тейвас. Ага. Ну, добре. Що у нас тут? Ейвас, Ансус, Тейвас. Ну, всі три руни позитивні, принаймні. Але є нюанси. От про них і поговоримо. <clears throat> Що у нас тут? Ну, по термінам. Ну, добре, давайте всі руни скажу, потім скажу приблизний термін. Отож, відразу Ейвас, відразу труднощі падають. З чим труднощі? Ну, з обороною в даному випадку. Ну, зрозуміло, оборона орків в даному випадку мається на увазі. Відразу труднощі. І сама по собі руна, в принципі, ну, повільна доволі таки. Ось, далі у нас Ансуз і Тейвас. Але будуть і гарні новини. Да, це про гарні новини. До речі, це можуть бути і несподівані гарні новини, так? Це з одного боку. З другого боку, це план. Є у нас план, що там робити. Ну, зокрема, як дійти до Скадовська, да? Ось. Ну, гаразд. Ну і Тейвас. Будуть ось активні дії. В принципі, вони вже почались на лівому березі, да? Але ж це, що називається, як це? Затишшя перед бурею. Основне ще попереду. Ну, оце от якраз воно. Активні бойові дії, да. Ну, окрім того, да, це і прильоти по окупантам також будуть дуже гарні, красиві, я так скажу. Ну і ось. Чому? Ну, тому що є план і, відповідно, тут і про розвідку можна сказати, да, що вона гарно працює і так далі. Ну, а щодо термінів? Ну, в принципі, всі три руни позитивні, тобто звільнення вже ось наближається, але Ейвас, ще тяжко воно йтиме, все рівно. Це ще не завтра відбудеться. Ну, цей місяць. Ну, загалом шанси є, в принципі, на цей місяць. Але почекати ще в будь-якому випадку доведеться. От Ейвас повільна руна, тут, схоже, побільше, ніж місяць мова йде, все рівно. Хоч і всі три вже позитивні. Тобто воно вже ось наближається, проглядається, ось уже всі передумови до того склалися, але ще роботи багато предстоїть. Тому якби ось. Ну, загалом, да. Загалом, я ж кажу, не так багато лишилось чекати. Тут уже ось, ось, ось буде.
Подивимося. Загалом скоро вже, дуже скоро. Ну, але почекати все рівно доведеться. Я ж кажу, не чекайте це прям чи там завтра, там, чи через тиждень. Це побільший термін, мова про те. Але вже проглядається. Добре. Ну, давайте подивимося, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Скадовськ? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Вуньо. Соло. Ну, добре, розкладу. Інгус. Дагас. Лагус. А уточніть, будь ласка. Ага, ясно. Значить, ага. Обережно треба буде сказати, де що показали. Цікаво. Добре, про що мова? Евас, Вуньо, Соло, Інгус, Дагас і Лагус. Ну, Райдо перевернуто, це для себе доклав. Ні. Моя здогадка не підтвердилась, значить інший варіант. Добре. Про що мова? Ну, ось Евас перевернутий відразу. Це руна руху, але перевернута. Тобто, ну такий повільний рух. Відповідно, я попитав, це вихід окупантів мається на увазі? Да ні. Це якраз в тому плані, що у нас туди, в той бік не настільки швидке просування буде, як би того хотілося. Але вже знов-таки, воно вже і тут також проглядається. Ось, отже, просування туди є. Добре. По Інгузу, ну, давайте, добре, перший рядок, потім вже поясню. Далі, Вуньо. Ну, ось радісні новини, да, радісні новини здійснення мрії. Яка у всіх нас зараз мрія? Звільнення всієї нашої території. Да? Ну, ось буде воно відбуватись. Не так швидко, як би хотілося, але однозначно буде. Ну, ось Соло, руна перемоги, да. Це і перемога взагалі, це і перемоги локальні, багато яскравих подій, позитивних. Оце дуже гарна зв'язка рун. От. Ну, в даному випадку, до речі, про бабахи якісь не йдеться, вже Хагалаза тут нема, ну, але все рівно прильоти по окупантах можливі. Відповідно, ну і в самому Скадовську також. Ось. Ну, але ось від того буде радість місцевим, тобто, ну, наші чітко б'ють, всі це знають. Ну, ось Інгус також, бо приємне завершення ситуації. Відповідно, перемога у нас така, ну, ціна зрозуміло, на жаль, не без втрат не обійдеться, ну, але втрати будуть незначні. Порівняно з тим, як росіяни свої, в лапках, перемоги здобувають. Да?
<clears throat> Ось. Ну і рух також, хоч і повільний, але, бачите, успішний. Ідем, ідем до цілі, йдем до визволення всієї своєї території. Ну, ось, до речі, Дагас, да, також якось в даному випадку, от саме якщо про звільнення говорити, тобто рух в той бік повільний, але вже коли дойдуть, то звільнення пройде швидко. Ну, ось, відповідно, Соулу і Дагас тут про те говорять. Тобто, ну, зміна ситуації якась швидка, ну, позитивна, радісна, однозначно. Ну, а що це може бути? Ну, звільнення, те, що всі чекають. Ну, і ось вектор правильний. Тобто там в першому розкладі показали, що є план певний, так? Ну, ось, хід думки правильний, якби вектор руху також правильний. Да? Ну, курс на перемогу, ось вам фактично. Будь ласка. Ну, добре, розклад хороший вийшов. Хороший. Ну, хай би пошвидше збулося. Я думаю, всім би то було добре. Добре, ну, в принципі, тут все сказав. Ну, давайте наступний населений пункт подивимося. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Далі в нас ГЕНІЧЕСЬК. Трохи далі від лінії фронту знаходиться, да? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено ГЕНІЧЕСЬК? Хай скажуть руни правду. Соло. Альгіс. І Кану. Ага. Ну, загалом і тут також, в принципі, непоганий набір. Про що мова? Соло, Альгіс, Кану. Ну ось, будь ласка, руна перемоги вам першою, да? Активні якісь дії, успішні дії, ну і багато яскравих подій. Ну, можна сказати, що й багато бабахів буде, да, по окупантам в тому числі. Гарних, таких, симпатичних. Далі, що у нас? Альгіс. Ну ось, будь ласка, захисники. Ну, в даному випадку зрозуміло, що це про Збройні Сили України і інші сили оборони. Ось, будь ласка, успішні дії наших захисників, які ведуть куди. Це, до речі, реалізація плану. Да, ось вам плани контрнаступу. Ну, крім того, це і успіх. Успіх, ну і вогонь, да. Знаєте, захисники, які йдуть через вогонь. Ну, якби ще легко то буде, от ні, не разу. Ну, але курс на перемогу, що називається. Ну, що по часу? Ну, в принципі, всі три руни позитивні, що вже радує. Тобто звільнення вже проглядається. Але Альгіс, ну, все рівно також по швидкості, ну, така, не найшвидша руна, будемо говорити. Тобто цей місяць шанси є, але ну, все рівно, може ще більший проміжок часу воно зайняти. Тобто, вже проглядається, вже ось воно підходить, підходить. Але ще почекати все рівно доведеться. Це я ж кажу, не завтра відбудеться, ну і не через тиждень іще. От. Чи до кінця цього місяця? Ну, загалом шанс є. Шанс є, але от Альгіс мені не подобається в даному випадку, тому що, я ж кажу, не настільки швидка руна. Може воно побільше, ніж місяць зайняти. От про що мова. Але вже проглядається однозначно, наближається. Те, що всі чекають. Ну, добре. Щось там на лівому березі таке гарне відбувається, цікаве, у окупантів, да? Щось там намічається цікаве, от схоже з тим і пов'язано. Добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Генічеськ? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни потяглось. Ну, а що у нас тут? Тейвас, Райдо, Іса. Добре, довертаю по часовій, Феху перевернута. О, Хагалас. Дагас. Ну і куди? Добре. Ага, до Торісаза. Ясно. Ну тут <clears throat> цікаво показав загалом. Добре, про що мова? Тейвас, Райдо, Іса, Феху перевернута, Хагалас, Дагас і Турісас. Ну ось відразу, Тейвас. Тут, на жаль, без перельотів не обійдеться. Схоже, що окупанти щось там спробують тримати, ну і дуже гарно по ним прилетить. Куди? Ну, по складам, судячи з усього. Що збитки в них проглядаються. Ну ось Райдо, да, оце от стрімкий рух якраз наших сил, зрозуміло. Тобто стрімкий із... Ну, до речі, А тут виходить ще, <laughs> я зрозумів, ще й з кількох напрямків, да. В цю сторону просто що з кількох напрямків. Дуже цікаво. Але Іса. Тобто по часу воно то стрімкий рух, да, але такий, знаєте, не дуже швидкий, ну по Ісі, ну, руна, яка обмеження певні накладає. Тобто це, знаєте, не миттєво буде там вихід там до Азовського моря, там до Чорного моря за 3 дні, да от ні, не так буде. Чи будуть стрімкі дії, прориви, да, оце якраз вони показані. Але все рівно воно, ну, Добряче там окупанти окопались, якби, прям так, щоб з вітерцем проїхати всю їхню оборону, ну не так воно буде. Ну, але взагалі стрімкі дії будуть, да, однозначно. Ну далі, Феху. Ну, збитки певні, да, і руйнування якраз в результаті прильотів, на жаль. Ну, це по окупантам більше мається на увазі, зрозуміло. Ну, але все рівно місцевим жителям від того, <clears throat> якби такі собі новини, не найкраще, да? Ну, на жаль, по-іншому звільнення не відбувається. Ну, далі у нас Хагалас. Ну, оце вже цікавше. Це якраз про те, що якось то підріжуть дороги окупантам, да? Що вони, схоже, звідти все-таки будуть виходити. Про міські бої, про щось таке тут не йдеться. Тут от саме дійсно перекриття доріг іде якраз окупантам, так? І все. Ну і Хагалас, да, це також певні прильоти, руйнування, я ж кажу. В принципі, незначні. Ось, це от чітко прильот по окупантам, де вони там склади у них, де вони там позасідали, да? Про те мова. Ну, на жаль, проглядається не без того, що ж поробиш. Да, хотілося б, щоб звільнення прям взагалі без пострілів, без вибухів відбувалось, ну але. Добре, Дагаз у нас. Ну, трансформація ситуації. По Хагалазу така стрімка, знаєте, і несподівана. Тобто, схоже, що окупанти якось звідти будуть, ну, тікати, знаєте, так. Швиденько, я б сказав. Щось такого плану. Але з одного боку швиденько, з другого боку все рівно по Ісі. Ну, це в даному випадку не... Ну, виходить про як це? Про таємницю, да? Тобто, уже вони, схоже, до того готуються, щоб потім ноги в руки і пошвидше звідти драпати, да? То що розуміють, що не втримають вони його. От. Ну, вже, в принципі, там, то видно, що вони там накопали на Крим, да, оборону, якби розуміють, що так в Криму їм оборонятись доведеться, а не так. Ну, добре, ну і куди це все? Відповідно, трансформація ситуації стрімка доволі така і несподівана, да? І куди? Да, до Турісазу. Ну, от, будь ласка, відкриття якраз нових можливостей. Відкриття нових можливостей. І що ж це може бути? Ну, зрозуміло, да? Звільнення Генічеська, да, і відкриває дорогу на Крим. Мені тут це так бачиться. Ну і Турісаз це також про бойові дії активні. Тобто, чи спробують оборонятись? Ну да, спробують. Але чи вийде у них, у окупантів? Ні, не разу. Ну і бойові дії це знов-таки не в самому Генічеську, це схоже на підходах до нього. Більше про те мова, якраз про дороги. Ну ось тут і випало, в принципі. Руна дороги. Ну, от. Ну і бойові дії, відповідно, десь там.
Ну, але прильоти проглядаються і по окупантам в самому місті, да, не без того. Ну, загалом я ж кажу, в принципі, жертв не показали, на щастя, а значних руйнувань також не показали. Тому так. Ну, все рівно. <clears throat> Тримайтесь подалі від окупантів, від їхніх там складів і де вони там кучкуються, тому що буде туди прилітати, однозначно. Добре, ну, загалом не так погано, ну, хотілося б порадувати, ну, але як є. Добре, дякую, що так, ну, в принципі, то це сказав, коли подивився, як подивився, так? Ну, загалом все. Населені пункти там довкола, відповідно, мене питали, села, там окремим відео подивлюсь десь найближчими днями. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!